Кур'єр за ціною тачки. Топ найдорожчих предметів у Dota два. На п'ятому місці Alpine Stalker Set вартістю тисяча двісті баксів. Цей ковбойський лук для Урси, який був у продажу всього тиждень у дванадцятому році. Якщо маєш такий, ти реально олд. Четверте місце займає наймиліший кур'єр у грі Desert Sands Baby Roshan. Його можна було отримати лише під час спеціальних івентів, і коштує він зараз аж тисячу сімсот баксів. Топ три відкриває Tsukumo the Moon Cloud вартістю дві тисячі сімсот баксів. Кур'єр з місячним сяйвом настільки рідкісний, що дотер хоче собі його. Друге місце займає золотий варіант Baby Roshan. Його можна було отримати лише під час турніру International дві тисячі тринадцятого року. Наразі він коштує близько трьох тисяч баксів. І нарешті перше місце займає кур'єр Вардог із рожевим ефектом Ethereal Flames. Його продали на аукціоні за рекордні тридцять вісім тисяч баксів ще у тринадцятому році. За цю суму спокійно можна було купити собі мерса чи навіть квартиру.